Ми маємо боротися. Наша оборона має бути головним пріоритетом. І маємо щодня додавати нашій державі більше сили. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук у жалобі. шостого листопада у бою на Донеччині віддав своє життя за Україну кременчуцький воїн Юрій Беркеля. шістнадцятого листопада рідні та близькі провели героя в останню путь. Подробиці прощання із захисником дивіться у нашому сюжеті.
Спогади про близьких, які покинули нас, завжди відгукуються сумом у серці. шістнадцятого листопада над Кременчуком зійшлися хмари, адже містяни попрощалися з воїном Юрієм Беркелею.
До початку війни він служив в десантно-штурмових військах, був розвідником, потім звільнився. Тривалий час працював на нашому Кременчуцькому заводу дорожніх машин, але з початку активних бойових дій, це сталося шостого лютого двадцять третього року, він був мобілізований і був направлений в одну із механізованих бригад. Так як це був хлопець досвідчений, був молодшим командиром, це була досвідчена людина.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих. Тож шостого листопада під час виконання бойового завдання досвідчений воїн відійшов у вічність.
Його відділення попало під дуже масирований артилерійський обстріл. І так сталося, що нашого Юру не стало. Віддав саме дороге своє життя. Вічна пам'ять нашому герою.
Колеги тепло відгукуються про Юрія Беркелю. В спогадах близьких та знайомих воїн залишить лише хороше.
Дуже гарна людина. Всегда допомагала, всегда була добра, отзивчива до всього. Так що ми дуже йому дякуємо всі за його подвиг. Друг з другом товаришували. Він дуже добре грав в баскетбол. Був самий високий, стояв перший на фізкультурі завжди. Гарною людиною був.
Був дуже професійною людиною, завжди відзивався на всі прохання, виконував свої обов'язки як, як слід. Як майстер я дуже задоволений був його роботою. Він дуже любив рибалку, гриби. Ми, ну, разом виїжджали по гриби у ліс. Дуже співчуваю рідним і знайомим. <clears throat> Це дуже велика втрата для усіх.
Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ніщо не забуте, нікого не забудемо. Ворог отримає по заслузі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Гуманітарний центр «Проліска» у рамках підготовки до зимового реагування доставив у Кременчук гуманітарний вантаж від Агентства ООН у справах біженців. Що саме передали місту та де будуть використовувати отримані речі, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Останні тижні ворог активізувався, і тепер повітряні тривоги в містах України можуть тривати дві, три, а інколи і понад чотири години. Тому важливо, щоб укриття були комфортними та мали все необхідне для зручного перебування в них. Сьогодні Кременчук отримав непродовольчі набори від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, а доставила вантаж у місто громадська організація «Проліска».
Наш гуманітарний центр сьогодні в рамках підготовки до зимового реагування здійснює передачу наборів непродовольчої гуманітарної допомоги на укриття в місті Кременчуг. Набори входять спальні мішки, ковдри, подушки, одіяла, набори посудів, термоси, також матраси.
Така допомога дійсно не буде зайвою, бо шкільні укриття мають бути не лише безпечними, але й комфортними. Особливо враховуючи, що сидіти в них інколи доводиться по кілька годин.
Ми дякуємо нашим партнерам, дякуємо організації «Проліска». Вони неодноразово допомагали Кременчуку раніше, допомагали в місцях компактного проживання наших переселенців. Зараз допомагають з укриттями в школах. Ми з вами облаштували нашою громадою близько сорока укриттів уже, і в кожне з цих укриттів потрібні меблі для того, щоб забезпечити всім необхідним дітей, які там перебувають під час навчального процесу. Ну а зазвичай після завершення навчального процесу ці укриття використовуються для всіх кременчужан.
Щиро дякуємо управлінню Верховного комісара О О Н у справах біженців та громадській організації «Проліска» за такий потрібний гуманітарний вантаж. Ми цінуємо вашу підтримку. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поліція розслідує обставини стрілянини у Кременчуці. Шахраї продовжують наживатися на довірливих кременчужанах, а правоохоронці проводять заходи із запобігання сімейному насильству. Про це та інше дивіться більш докладніше.
За минулу добу кременчуцькими правоохоронцями встановлено обставини семи злочинів, які скоєні на території Кременчука. Грубе порушення громадського порядку зафіксовано в Крюківському районі міста. З позашляховика лунали постріли.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, батальйон поліції особливого призначення поліції Полтавщини та слідчо-оперативна група. Під час встановлення попередніх обставин оперативниками та патрульними поліцейськими було встановлено місце перебування транспортного засобу. Наразі в ході першочергових слідчих дій даний транспортний засіб вилучено. Також слідчими та оперативниками встановлюються попередні обставини даного інциденту та особи, що причетні до скоєного. Розпочато кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. Наразі під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури тривають першочергові слідчі дії та санкціоновані судом Обшуки задля встановлення повної картини даного інциденту.
До правоохоронців надійшла заява від кременчужанина тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження про те, що його ошукав шахрай під виглядом слідчого. Працівниками відділення поліції першого Кременчуцького райуправління встановлено усі обставини та винуватцю оголошено про підозру.
До його помешкання, помешкання потерпілого, завітав невідомий, який представився правоохоронцем та в подальшому, імітуючи проведення слідчих дій, заволодів грошовими коштами в розмірі шість тисяч гривень та шістсот доларів. Та в подальшому з місця події зник. Протягом декількох тижнів правоохоронцями Кременчука було встановлено місце перебування чоловіка. Вчора йому було оголошено про підозру за фактом скоєння шахрайства.
Жертвою шахраїв став чоловік дві тисячі першого року народження, який через мережу «Інстаграм» намагався придбати ноутбук, натомість лишився понад чотирьох тисяч гривень. Від шахрайських афер потерпіла також жінка.
Кременчужанка під час спілкування в Телеграмі вступила в групу, де можна було гроші вкласти в певну піраміду для отримання відсотків. В подальшому перерахувала декількома транзакціями велику суму коштів, понад сто тисяч гривень, та в результаті лишилася своїх заощаджень. Черговий раз нагадуємо всім користувачам соціальних мереж: якщо ви вступаєте в групу, де вам пропонують відсотки, легкий заробіток, перевіряйте цю інформацію. Звертайте увагу на такі види шахрайств, обов'язково перевіряйте користувачів, їхні телефони, їхню інформацію, яка надається вам в інтернет-мережі, для того, щоб не стати потерпілими від шахрайства.
З метою запобігання сімейному насильству кременчуцькі правоохоронці провели зустріч з мешканцями Потоківської громади.
Непоодинокі випадки, коли в більшості громадах просто не звертаються жінки за допомогою. В обов'язковому порядку залишено контакти, контакти гарячих ліній, для того, щоб громада знала, до кого звернутися і як реагувати, коли виявлено сімейне насильство. Основний месендж зустрічі саме є, що не мовчіть про насильство. Якщо ви стали потерпілим від насильства, обов'язково повідомляйте про це оточуючим або ж правоохоронні органи чи відповідні служби.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Щороку, шістнадцятого листопада, своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Більше про важливість медіа у воєнний час та роботу кременчуцьких новин з першого дня повномасштабного вторгнення вже за мить. Інформація – це зброя. Саме за допомогою неї сучасні ЗМІ борються із підступним окупантом. Повномасштабне вторгнення змінило життя кожного українця на до та після. Це стосується і працівників комунального підприємства «Кременчуцька телерадіокомпанія». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після новини про початок обстрілів українських міст рашистами, увесь колектив «Кременчуцьких новин» зібрався в редакції та вирішив, що буде міцно стояти на інформаційному фронті. Тоді наші Та відеооператори почали щоденну плідну роботу, а дехто навіть і цілодобову. Роботи було багато, адже кременчужани об'єдналися всі як один на протидію рашистським окупантам. Перші два місяці війни працювали без вихідних, бо важливу роль у супротиві ворогу відіграє вчасне та достовірне інформування громадян України та всього світу про перебіг війни. Саме тому внесок українських медіа в літопис потужний, як ніколи. І щорічно, шістнадцятого листопада, медійники відзначають своє професійне свято. На сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов привітав працівників радіо, телебачення та зв'язку зі святом. Особливі вітання нардеп передав військовим кореспондентам та відеооператорам, які, ризикуючи життям, ведуть репортажі про наших захисників. Народний обранець щиро побажав завжди бути на хвилі добра і справедливості, разом працювати на перемогу. Журналісти Кременчуцьких новин приєднуються до привітань та бажають колегам творчого натхнення, реалізації нових цікавих ідей, великих досягнень та успіхів у професійній діяльності. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Традиційно напередодні Нового року у Кременчуці проходить благодійна акція «Святий Миколай дітям», у рамках якої волонтери молодіжного парламенту Кременчука разом з небайдужими містянами дарують подарунки дітям, які цього потребують. Про те, як стати чарівником та подарувати радість малечі, у наступному матеріалі.
Із року в рік, вже двадцять один рік поспіль, ми реалізовуємо цю найдобрішу акцію, і насправді нереально приємно бачити людей, які приходять з подарунками і кажуть: ось колись ви зробили мені подарунок в межах цієї акції, а сьогодні я приніс подарунок до дитини.
Напередодні новорічних свят усі діти мають особливий святковий настрій і мріють про чарівників, які здійснять їхні мрії. Кожна маленька дитина варта тепла, любові і турботи. Кременчук – місто людей з великим серцем. Саме тому вже двадцять перший рік поспіль у нашому місті проходить благодійна акція «Святий Миколай дітям». Щороку волонтери молодіжного парламенту Кременчука разом з небайдужими містянами збирають подарунки для діток зі спецзакладів, а також для сімей, які опинились у складних сімейних обставинах. Цього року акція стартувала раніше, тому вже завершився марафон написання листів.
Ми зібрали сто п'ятдесят дві мрії дитини, і діти, які знаходяться в соціальних закладах міста та опинилися в складних життєвих обставинах, шостого грудня отримають бажані подарунки. Ми вдячні кожному кременчужанину, який за такий короткий термін, так, ми там викладали листи там о дванадцятій годині, а до вечора вже майже всі малюнки там були заброньовані людьми, які кожного року приймають акцію, та новими мешканцями Кременчука, які долучаються до цієї акції, підтримують цю акцію, підтримують дітей.
Малюнки з мріями можна переглянути на фейсбук-сторінці молодіжного парламенту Кременчука.
Можна долучитися до цієї акції. Ми в Фейсбуці В молодіжного парламенту Кременчука створили альбом «Марафон написання листів двадцять двадцять три». Туди ми виклали всі мрії дітей, які з нами малювали. І там ви можете в коментарях написати про те, що там я готовий виконати мрію дитини, і до другого грудня принести до нас в офіс, а вже шостого грудня кожна дитина отримає мрійний подарунок.
До того ж, волонтери молодіжного парламенту збирають не лише індивідуальні подарунки, а й інші необхідні речі, аби роздати їх старшим дітям, які не писали листи, але також хочуть отримати подарунок на свята.
Тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, долучайтеся до цієї акції. Якщо ви не можете виконати мрію дитини певну, то ми збираємо солодкі подарунки в індивідуальній упаковці для того, щоб шостого грудня всі діти, які реально потребують нашої уваги, нашої якоїсь допомоги, щоб отримали ще й солодкі подарунки.
Також ви можете долучитись до благодійної акції і онлайн.
Ми відкрили банку в Монобанці, там ми збираємо гроші на солодкі подарунки, тому що дітей реально в цьому році дуже багато в соціальних закладах нашого міста, і ми хочемо, щоб кожна дитина хоча б була з солодким подарунком шостого грудня. Тому якщо у вас є можливість долучитися або принести нам до офісу ці солодкі подарунки, або ви можете внести свій вклад в цю банку, потім вона розіб'ється, ми закупимо ту кількість подарунків, яка нам потрібна, нам їх потрібно дуже багато, щоб кожна дитина отримала цей подарунок. І, звичайно, ми потім в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі відзвітуємо чеками про те, що було закуплено з цих коштів.
Важливий етап акції – це збір солодких подарунків у навчальних закладах нашого міста, де відкриваються офіси Святого Миколая. Крім того, якщо ви хочете стати волонтером та допомогти у зборі подарунків, молодіжний парламент Кременчука чекає на вас.
Потрібні волонтери, які будуть стояти першого та другого грудня у магазинах міста, які погодяться до нас доєднатися і збирати подарунки для дітей. Волонтером може стати будь-хто віком від чотирнадцяти років, потрібно лише заповнити електронну анкету, яка є на всіх наших платформах, на наших сторінках.
Тож не варто вагатись, адже якщо ви вирішили спробувати себе у якості волонтера, вам з радістю у цьому допоможуть.
Волонтером бути зовсім не страшно, це всього чотири години вашого часу. Перед виходом на магазин ми проведемо з вами тренінг, навчимо всьому, чому тільки можна, передамо свій досвід, зарядимо позитивною енергетикою і потрібно буде вже потім в магазинах запропонувати людям долучитися до акції і зібрати необхідні подаруночки.
Цьогорічна акція має не лише благодійний, а й патріотичний характер, бо дітки, які малюють свої мрії, потім роблять листівки для військових Збройних сил України.
Ми дякуємо З С У за те, що ми маємо змогу працювати, працювати з дітьми, все ж таки подарувати їм таке диво до Нового року. І кожна дитина, яка малювала мрію, створила ось таку листівку для наших військових. Тут є побажання, і до Нового року ми волонтерами військовими передамо туди, щоб хоча б Якусь частинку дитячого тепла змогли відчути ті люди, які нас захищають та обороняють.
Тож прийдешній новий рік може стати справжнім святом для всіх діток, якщо ми подаруємо їм частинку нашої доброти і тепла. Неважливо, яким буде ваш внесок, важливо вкласти в нього частинку свого серця, даруючи цій малечі нашу любов і турботу. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що таке збалансоване харчування та як саме його збалансувати? Погодьтесь, це питання цікавить багатьох. Адже для гарного самопочуття людини воно є вкрай важливим, особливо в період поширення різноманітних вірусних захворювань. Тож як максимально забезпечити організм необхідними поживними речовинами, розбирались наші журналісти.
Енергія нам необхідна для того, щоб в організмі відбувалися природні біохімічні процеси, для того, аби ми підтримували сталу температуру тіла та щоб могли рухатися. Людина, на відміну від рослини, не вміє самостійно синтезувати органічні речовини, але потребу в них має.
Якщо рослини можуть накопичувати вуглеводи ті ж самі, да, або жири в своїх плодах, в своїх коренях, в своїх е, відозмінних пагонах, та ж сама картопля, да, бульба картоплі, крохмаль, складний вуглевод. Якщо сонях може накопичувати жири у своїх, у своєму насінні або інші види, усі горіхи, вони багаті на жири, крім білків. Якщо той же самий виноград, ті ж самі банани, ті ж самі кавуни, ті ж самі яблука, вони містять солодощі, вони солодкі. І крім того, що вони містять білки, жири, вуглеводи, рослинна їжа, вона містить багато мікроелементів.
Наприклад, необхідні для людського організму білки містяться в продуктах тваринного та рослинного походження.
Білки – це м'ясо, білки – це риба, білки – це молокопродукти, молоко і молокопродукти, білки – це яйця, продукти життєдіяльності тварини, да? Білки – це е, морепродукти, в тому числі, білки – це, якщо ми кажемо про рослини, це баклажани, це е, бобові, це горох, квасоля, соя і так далі, і компанія.
Жири ж, зокрема рослинні, містяться в горіхах, насінні льону, соняшника, в оливках.
Рослинні жири – красиве слово українською рідною мовою олії. І вони усі рідкі, рослинні жири, жирі. І вони, до речі, рослинні жири не містять холестерину.
Відповідно, тваринні жири наявні в продуктах тваринного походження – в салі, курячому та качиному жирах, солодкі овочі, фрукти багаті на вуглеводи, а також мед, злакові та хлібобулочні вироби. Правильний баланс за кількістю спожитих за добу білків, жирів та вуглеводів вдало поєднаний у гарвардській тарілці здорового харчування. Таке поєднання є вкрай важливим для людського організму.
При розпаді одного граму білка і одного граму вуглевода виділяється однакова кількість енергії, сімнадцять і шість там кілокалорій. При розпаді одного грама жиру виділяється енергії тридцять шість там з хвостиком кілокалорій, тобто майже в дві з половиною разів більше.
До речі, цікавий момент. Від жирів не гладшають. Жири – це виключно енергія. А от єдиним джерелом енергії для головного мозку людини є глюкоза.
Коли доросла людина з'їсть одну конфету, да, солодощі, один смаколик, це невеличке навантаження на підшлункову залозу, але включаються процеси регуляції, процеси гомеостазу, інсулін працює, надлишок глюкози розщеплюється і так далі. Все. І знову все гарно. Рівень цукру в крові підвищився після їжі, це нормально, а потім, тому що є певний коридор, да? А потім рівень глюко-, рівень цукру в крові знизився, завдячуючи інсуліну і нормальній роботі підшлункової залози. Нормальній, коли ми здорові. Щодо малесеньких діток. Ота конфета, отой смаколик, оті, умовно кажучи, п'ятдесят грам солодощів для дорослої людини, вони виглядають як, умовно, кілограм солодощів для маленької людини. Тобто навантаження, вона невеличка, але навантаження на дитячу підшлункову в десятки разів збільшується.
Отже, корисна їжа підтримує у тонусі наш організм і покращує фізичний стан. Тож харчуйтеся правильно і будьте здорові. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
п'ятнадцятого листопада після тривалої міжнародної паузи відбувся перший хокейний матч. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». І у напруженому матчі перемогу здобула команда гостей. Як тривала гра, дивіться у наступному сюжеті.
Після тривалої міжнародної паузи відновилися хокейні матчі регулярного чемпіонату України. п'ятнадцятого листопада хокейний клуб «Кременчук» приймав хокейний клуб «Сокіл» на домашній арені. З перших секунд матчу кременчужани заволоділи шайбою. І перший кидок по воротах здійснив нападник містян Богдан Середницький. Але шайба вилетіла за межі поля. Далі хокеїсти Кременчука створювали небезпечні моменти, але не змогли пробити голкіпера «Сокола». Рахунок вдалося відкрити на шостій хвилині. Гравці «Сокола» Максим Разумов та Олександр Філімонов розіграли шайбу. Із добивання Денис Бородай закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Кременчук». Чисельні атаки протягом першого періоду кременчужанам не вдалося реалізувати. На перерву команди пішли з рахунком нуль один.
Вся п'ятірка зіграла гарно. Ми поборолися, підняли шайбу наверх. Я закрив вратаря, підставив і добив. Гарний гол вийшов для всієї п'ятірки. Ну, ми нас вийшли налаштовані, е, намагаємося нав'язати на кожному куточку е, поля гру. Е, намагаємося також виконати установки тренерів та показуємо гарну гру.
Наприкінці першої двадцятихвилинки Віктор Захаров отримав двохвилинне вилучення. Тож другий період хокейний клуб «Кременчук» розпочав у більшості. За статистикою перших дев'яти матчів цьогорічного чемпіонату кременчужанам вдалося реалізувати тільки тринадцять з половиною відсотків зароблених переваг. Зрівняти рахунок хокеїстам Кременчука вдалося вже коли команди грали повними складами на восьмій хвилині другого періоду. Денис Матусевич зробив добивання з кидка Богдана Середницького, і шайба опинилася у воротах хокейного клубу «Сокіл». Та менше ніж за хвилину «Сокіл» дав відповідь. З передачі Сергія Бабинця гол забив Володимир Чердак та вивів свою команду вперед. Але вже на перерву команди пішли з рівним рахунком. Наприкінці періоду, коли знову хокейний клуб «Кременчук» грав у більшості, Гліб Кривошапкін реалізував перевагу та закинув шайбу з асистів Віталія Ляльки та Дениса Матусевича.
Треба спокійніше грати, на мою думку. Ми дуже якось, можливо, тому що відносно давно не грали. Була пауза між іграми, були тільки тренування, можливо, це вплинуло на наш емоційний стан. Можливо, трошечки якось перенервували. Можливо, в деяких моментах треба бути більш впевненим у собі, у своїх діях, кожному з нас. І знаходити свою гру, і робити результат.
Третій період одразу розпочався з голу київського «Сокола». Володимир Чердак реалізував більшість, зароблену ще наприкінці другого періоду. Далі чисельні атаки по воротах з обох сторін не дали результатів. Гра завершилась з рахунком два три на користь гостьової команди.
Ну, перша гра після перерви, вона завжди важка. Хлопці не грали два тижні, тому, ну, я вважаю, добре зіграли, зібрано. Трохи вилучення зайві були, але ж перемогли. До паузи ми грали декілька ігор, де вели у рахунку, але ж наприкінці гри пропускали такі непотрібні шайби, тому хотілося сьогодні виграти, дуже хотілося.
Протягом матчу хокейний клуб «Кременчук» припускався дитячих помилок, як висловився головний тренер команди Дмитро Сумець. Надалі команда готуватиметься до наступних матчів та буде грати на перемогу.
Дитячі помилки були. То шайбу з зони не вивели, клюшку там підняли защитнику. Це треба все робити скоріше і швидше. На п'ятаку шайба пригала, теж дали добити захисники. Меншинство теж пропустили шайбу. Хлопці грали непогано, але не вистачає оцієї концентрації дій.
За результатами десяти ігор кременчуцька команда має шістнадцять очок та посідає четверте місце у турнірній таблиці. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє на виїзді з хокейним клубом «Тризуб» дев'ятнадцятого листопада. Бажаємо нашим хокеїстам перемоги. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Всі наші люди, які б'ються та працюють заради України, наші воїни, які кожним кроком своєю силою дають Україні змогу жити. Всі у світі, хто допомагає. Дякуємо за все, що ви робите для свободи та незалежності нашої держави. Слава Україні!